Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Дуже легко все зламати, в зграї має бути вождь. Ламати, не будувати, для веселки треба дощ. Ти ще віриш в чудеса, та личко твоє грішне, земля не небеса, на землі трохи гірше. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Дуже легко все зламати, і жалю немає меж. Так огидно співчувати серед болю та пожеж. Хай навколо все горить, я не вірю в чудеса, одна нещасна мить вартує життя. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Невже, вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Невже, а вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу ще. Невже, а вже ж стало байдуже, мені не боляче, я хочу.
Палай, душе моя, палай гори, не спускай мене так підло з висоти.
сімнадцяте листопада – день, коли весь світ згадує, якою неймовірною силою є молодість, свобода та жага до знань. Дорогі студенти, бажаємо вам вчитися так, щоб знання надихали, а не виснажували, щоб кожна лекція відкривала нову сторінку можливостей. Мрійте так сміливо, ніби немає меж, і ставте перед собою цілі, які роблять серця гарячішими. Живіть яскраво, кожного дня відкривайте щось нове про світ та про себе. Бажаємо вам мати поруч людей, з якими легко і весело долати сесію, а перемоги святкувати вдвічі голосніше. Подорожуйте, творіть, пробуйте, не боятись помилятись та ніколи не відмовляйтесь від того, у що вірите по-справжньому. Студентські роки – це найкращий час, коли мрії формують майбутнє. Нехай у вашому майбутньому буде достатньо світла, успіхів і перемог, щоб колись з усмішкою згадувати: так, це був початок чогось великого. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Цілий ранок мама смажила котлети, тато банки загортав старі газети. На вокзал я їхав, наче президент. Мама плаче, тато радий, я студент. О, а може це мені насправді сниться? Вокзал, дві сумки під рукою, це столиця. Я штанки підкотив, замовив суші. Нарешті вирвався кудись я з тої глуші. Я студент. Мамо, дай мені, дай мені гривень сто. Скажу тобі, що куплю гречку, а візьму вино. Я студент. Несу я тихенько, тихенько повз вахту пакет. Запрошу дівчат і розпочнеться банкет.
Прокинувся в гуртожитку не сам. На ліжку поруч мене дрихнув таракан. Але для мене це тепер дрібниці, бо я студент і я живу в столиці.
Я студент.
Мамо, дай мені, дай мені гривень сто. Скажу тобі, що куплю гречку, а візьму вино.
Я студент.
Несу я тихенько, тихенько повз вахту пакет. Запрошу дівчат і розпочнеться банкет.
Я студент.
Мамо, дай мені, дай мені гривень сто. Скажу тобі, що куплю гречку, а візьму вино.
Я студент.
Несу я тихенько, тихенько повз вахту пакет. Запрошу дівчат і розпочнеться банкет.
Так, я перепрошую, що ви тут воюєте? Скоренько, щоб я вас за одну хвилину тут не бачила.
Ну, Назар, але нам багато прибирати. Назар?
І я вийшов, вийшов, вийшов на балкон. Столичні лиця бачу я, і це не сон. На пару, пару, пару я так мчав, але прийшла біда, контру скачав.
І ось вже
Сесія, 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 о-о-о. Прийшов на пари, ще такого не було.
ось вже
Заліки, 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 у-у-у. Біжиш ти закривати енки на фізро.
І ось вже
Сесія, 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 о-о-о. Прийшов на пари, ще такого не було.
ось вже.
Заліки, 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 у-у-у. Біжиш ти закривати енки на фізро.
двадцять другого листопада свої іменини святкують жінки на ім'я Анна. Сьогодні особливий день, коли ваш ангел-охоронець стоїть поруч, особливо близько, огортаючи вас своїм тихим та лагідним захистом. Ваше прекрасне ім'я означає милість та лагідність, ніби віддзеркалюються у вашому характері, у щирості, теплі, уважності до людей та внутрішній світлій силі. Бажаємо вам гармонії та спокою, щоб кожен день дарував умиротворення та добрі думки.
Мудрості та натхнення, які допомагатимуть робити вірні кроки та відкриватимуть нові обрії. Щирих людей поруч, які поважають, підтримують і додають радості, світла в серці, що наповнює життя теплом і вірою у краще, добра і маленьких щоденних чудес, котрі роблять будні теплішими та особливими. Нехай ваш ангел завжди супроводжує вас, береже від труднощів, тихо підказує правильні рішення та дарує сили і натхнення на кожен день. Бажаємо вам світла, любові, здоров'я і усіх земних благ. З Днем Ангела Анни! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде на, на, наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям, ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі Щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на добрі, щасливі літа.
вісімнадцятого листопада свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Роман. Сьогодні ваш особливий день, коли хочеться побажати всього найкращого людині з таким сильним та красивим ім'ям. Ім'я Роман завжди асоціюється з рішучістю, внутрішньою силою, мудрістю та шляхетністю. І ми щиро віримо, що всі ці риси притаманні вам. Бажаємо вам успіхів у всіх справах, щоб кожне рішення приводило до нових можливостей та впевнених перемог, натхнення і внутрішньої сили, аби реалізовувати найамбітніші плани і не зупинятись на півшляху. Мудрих людей поруч, які підтримують, зрозуміють і підставлять плече, коли це потрібно. Гармонії та спокою, щоб у серці завжди панувала рівновага, а думки були ясними. Щастя, тепла, радості, які роблять життя повноцінним, наповненим і світлим. Нехай доля щедро дарує вам хороші новини, приємні зустрічі та можливості, що відкривають нові горизонти. Бажаємо міцного здоров'я, благополуччя та здійснення всього задуманого. І святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, Переможе все добро. Сонце ще насвітить туман, ніби одну мить він пропаде з виду. Дівчина залишить помаду, так що не відтерти мені мою щоку. Мама вдома борщ ще приправить побажаннями на мій день. Повернуться птахи з країв теплих, навіть як в нас зима. З татом зремонтуєм наш Тео, а лісу повезу я в ліс Карпат. Жовтим полем пройдем на небо, цілує горизонти полів. Цілує горизонти полів. Цілує горизонти полів. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.